Яке місто України вважає найкращим для Євробачення Джамала? Чому Валерій Жидков побоюється жартувати з одеситами? Та як відпочиває від подорожей Дмитро Комаров? Спекотного літнього вечора знаменитості охолоджувалися на сніжній вечірці. Льодовиковий період в Одесі. Зіркові гості Чорноморського узбережжя шукають прохолоди на Jetsetter Ice Party. Кучугури на пляжі? Можливо. Кажуть про те, що гумористам в Одесі жартувати найважче, тому що в Одесі кожен сам собі гуморист. Зараз ви наразі відпочиваєте, але взагалі ж то час від часу і працюєте.
Со своим самоваром в Одессу ездить можно и даже нужно, потому что люди здесь, с одной стороны, сами себе юмористы, но с другой стороны, они, скажем так, знают толк в юморе, и поэтому вот здесь как раз то, что нравится мне, такое утонченное, оно намного выше ценится, чем где-то за пределами столицы юмора.
Принаймні так казав колись Жванецький, що йому дуже важко в Одесі виступати, тому що він перед собою бачить цілий зал Жванецьких, які сидять і кажуть: ну, жартуй, а ми подивимося.
Не, ну Жванецкий сам одессит, поэтому он знает, как найти подход к зрителю, и поэтому он здесь, я думаю, такой нашел способ похвалить одесситов за их чувство юмора. Я ничего против слов Жванецкого сказать не могу. Других юмористов мы, юмористы, обычно не приглашаем на свои концерты. Билет они не покупают. А зачем видеть в первом ряду недовольных каких-то людей, которые видят в тебе конкурента? Нет, мы принципиально не ходим друг к другу на мероприятия, а просто при встрече лицемерно тёмкаемся в щечки и говорим: боже, какой ты веселый, а ты тоже, да. Ну, примерно как у певцов.
Дехто з Одеси привозить зайві кілограми, тому що дуже смачно в одеських ресторанах. В вашій родині як?
Не знаю, сколько мы в сумме привезли, но дети, понятно, они растут, а мы как бы тоже привезли. Но я вот взвешивался, мне 2 недели понадобилось ходить на работу для того, чтобы вернуться к прежнему весу. То есть Одесса подарила мне 2 недели не только радости, но и лишнего веса, да.
Да, это точно, да.
Хвилина релаксу. Розслабитися на пляжній вечірці після сольного концерту в Одеській опері завітала Джамала.
Тебе в Одесу провело одразу кілька приводів. Це і Одеський міжнародний кінофестиваль, і твій власний сольний концерт в Одеській опері. Ти виблискувала на червоній доріжці Одеського кінофестивалю. В тебе було абсолютно розкішне вбрання. Я так розумію, що цю сукню ти разом з собою возила на Євробачення і не одягла її.
Ми перевірили всі сукні, але ми коли побачили на сцені, що оця шовкова сукня сірого кольору, яка була на доріжці, вона дуже легка. І тільки трішечки подув на неї вітер, вона просто розліталась у різні сторони. І ну, вона була занадто сексі. До цієї пісні вона не підходила. І тому ми вибрали цей синій, тому що він дійсно не виглядав так відверто, я б сказала.
Твоє життя докорінно змінилося за останні 2 місяці. Ти зустрічаєшся з президентами, мерами. Тобі вручили відзнаку почесного громадянина Києва.
Президенти, мери – це дуже відповідально. І ти знаєш, в мене був такий невеличкий казус, коли я приїхала в Вільнюс, і в мене, значить, зустріч з президентом. А в мене не було, ну не знаю, чомусь я не захватила ніякого взуття з закритими пальцями.
Пальцями.
У мене було тільки босоніжки.
Босоніжки. Це не за дрес-кодом і не за протоколом.
Там не за протоколом, уяви собі, і я приходжу до президента просто в босоніжках. <laughs> Мені було дуже незручно, але дійсно так сталося, що в мене був варіант або в кросівках, або в босоніжках. А ти знаєш, вона дуже крута.
Це зараз мова йде про Далію Грібаускайте, президента Литви.
Вона така демократична, вона показала мені увесь палац, вона привела мене в сад, розказала, що в неї росте тут липа, що в неї тут росте яблуко, що вона іноді їх їсть. Потім подарувала мені шоколад. Тому я забула про свої босоніжки <laughs> і вже так насолоджувалась просто спілкуванням.
Чи ти вболіваєш за якийсь зміст, тому що зовсім скоро має Україна визначитися, де саме буде Євробачення?
Я тільки прибігла після свого концерту, був повний аншлаг, Одеса зустрічала неймовірно. І, звісно, всі питають, чи можу я сказати, так, знаєш, вони всі так, знаєш, ну, по типу вони хочуть дуже, щоб дійсно в Одесі було Євробачення.
Замовити.
Але я не можу взагалі на це впливати ніяким чином, тому що я не відповідаю ні за готелі, ні за аеропорти, ні за що. Тут дійсно дуже круті люди, крута кухня, ти знаєш це, атмосфера. Але, ну, Євробачення це не про кухню і атмосферу.
Квіти під паморозю, бурульки та крижаний діджейський пульт. Прохолоджується на вечірці любитель екстриму, телеведучий Дмитро Комаров.
Які найекстремальніші низькі температури тобі доводилося переживати? Тому що ти багато подорожував, ти піднімався високо в гори.
Я помню, у меня был случай на Эльбрусе, в одном из самых холодных мест на земле. Мы попали в пургу и потеряли дорогу. Это было в 3 часа ночи. И в этот момент тренер нам скомандовал: все останавливаемся и ждем рассвета, иначе мы погибнем. И мы стояли с 3 часов ночи до 6, до 7 часов утра и просто вот так вот прыгали на месте, прыгали, чтобы не замерзнуть. Вся команда, мы обнялись, растирали руки, обнимали друг друга и прыгали.
Яка температура була?
Где-то минус 35, минус 40. В принципе, ты знаешь, самые смешные и забавные ситуации в таких условиях, когда вокруг снег, лед и мороз очень большой, это когда ты, извини, должен решить какие-то естественные вопросы своего организма. Палатка. Вас в палатке 3 человека. Вы лежите плотненько друг к другу, потому что если ты будешь один, ты умрешь, потому что будет холодно. Когда вас в палатке 3 человека, вы согреваете друг друга. Если очень холодно, можно объединить спальники. И вот представьте, ночью кому-то одному понадобилось выйти. Он просыпается, будит своих соседей, снимает спальник, обувается, одевается. Это занимает минут 20 минимум. Потом выходит и столько же еще, минут 20-25 раздевается.
В тебе є мрії поїхати до ескімосів?
Обязательно будет и Северный полюс, будет Аляска, будет Якутия, Удмуртия, будут чукчи какие-нибудь. Я уже даже связался с полярниками и с нашими станциями в Антарктиде и узнавал, как туда попасть, вписаться в команду.
В тебе в Одесі виходить просто відпочити, піти на море, розслабитися.
Но в море еще искупаться не успел. Завтра есть план поехать на безлюдный пляж и там немножечко искупаться, позагорать. Да, ну не-не-не, я не нудист. Я, понимаешь, я люблю безлюдные пляжи в стиле Баунти. Я не люблю, когда приходится переступать через отдыхающих. Вот мне комфортнее, когда до линии горизонта ты не видишь никого или практически никого.
Ілля, зважаючи на те, що ви разом з твоєю гьорлфренд Машою Шубіною вже багато років поспіль зимуєте в Індії, ви зими не бачите, не сумуєте за снігом, морозами.
И вот я наконец-то вижу снежную королеву. Вы не такая страшная, как... Да не, не очень.
Щороку ви з Машею думаєте про те, щоб все ж таки залишитися і нікуди не їхати.
Ну, это такая мастурбация, знаешь. Ну так, не поедем, не поедем, не поедем, не поедем. Потом, когда первая снежинка падает, ну что, поехали?
Ви навіть і від зимових речей повністю відмовилися. Тобто вже і шуб не потрібно, і светрів, і зимньої гуми на машину.
Блин, оно все лежит, и оно такое хорошее, ну, ты, ну, знаешь, от любимых вещей очень трудно избавиться, да, и она лежит, и я.
Твоє улюблене манто хутряне.
Пальто, манто, и, ну, не будем выражаться, но очень много всего такого, которое я отдаю брату со слезами на глазах, а он с улыбкой берет. <laughs>
Ми не так часто спілкуємося з хлопцями з нафарбованими нігтями. Я так розумію, що тепер ти цьому не зраджуєш, своєму чорному манікюру.
Понимаешь, это тоже все Маша, потому что, ну, я же рисую, да, и у меня все время траурная, ну, полоска, у меня все время какое-то, ну, дерьмо под ногтями, да, и она говорит: мне стыдно с тобой ходить в ресторан, говорит, сделай себе шеллак. И я, ну, сделал, в принципе, вообще грязи не видно, а ее там полно, да, и, ну, классная вещь, я вам советую тоже.